Сьогодні в випуску: Наполі терміново хоче підписати Ярмолюка, Рома може обміняти Довбика на Влаховича, Степанов у дебютному матчі за Нюрнберг оформив покер, Забарний потрапив до символічної збірної в Англії. Наполі виявив інтерес до двадцятиоднорічного Єгора Ярмолюка. Як інформує Кальчо Наполі, футболісти збірної України вбачають потенційну альтернативну або заміну Франку Замбо Ангіса. Повідомляється, що Брентфорд вже визначив вартість гравця. Бджоли погодилися сісти за стіл перемовин лише у разі, якщо неаполітанці запропонують щонайменше двадцять мільйонів євро. Найближчим часом клуби мають зустрітися для обговорення деталей потенційної угоди. Зазначимо, Ярмолюк виступає за першу команду Брентфорда з двадцять третього року і нещодавно підписав новий контракт до завершення сезону тридцять тридцять один. Усього українець провів за англійський клуб шістдесят шість матчів. Раніше Наполі також вів перемовини щодо Георгія Судакова, однак наразі інтерес до хавбека Шахтаря охолов. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Підписуйся на телеграм-канал Перший Тайм прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а ку ар-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся. Римська Рома може здійснити обмін свого українського нападника Артема Довбика на форварда Ювентуса Душана Влаховича, контракт якого з туринським клубом завершується вже через рік, повідомляє видання Blastia News. За даними джерела, попри вдалий сезон, Довбик не входить до списку недоторканих у нового наставника Роми Джан П'єро Гасперіні. Водночас сам італієць вже давно є прихильником гри Влаховича, ще з періоду його виступів за Фіорентину. Видання також підкреслює, Довбик був би чудовим варіантом для Ювентуса завдяки своїй тактичній гнучкості та адаптивності на полі. Дякую всім за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання, а ми вже підготували нове. Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю успіху! Ми деформували лого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати. Український форвард леверкузенського Байєра Артем Степанов, який наприкінці квітня приєднався до Нюрнберга на правах оренди, учора провів свій дебютний матч за нову команду. сімнадцятирічний нападник зіграв перший тайм у товариській зустрічі проти клубу районної ліги Херсбрук та відзначився покером. Артем забив на чотирнадцятій, тридцятій, тридцять сьомій і сорок четвертій хвилинах гри. За таких погодних умов було дуже важко, але це частина нашої підготовки, і ми маємо працювати наполегливо. Звісно, я радий першим голам, але найбільше мене тішить гра команди. Було приємно бачити так багато вболівальників, прокоментував свій дебют Степанов.
Портал Gradient Sports оприлюднив рейтинг найшвидших гравців англійської прем'єр-ліги за підсумками сезону двадцять чотири двадцять п'ять. Аналітики оцінили середні швидкості футболістів та сформували символічну команду найшвидших, у якій знайшлося місце і для українського захисника Іллі Забарного. Гравець Борнмута в своїх п'яти найкращих матчах продемонстрував середню швидкість у тридцять чотири і двадцять шість кілометрів на годину, що дозволило йому потрапити до четвірки найшвидших оборонців. У цьому списку також з'явилися кілька зірок світового футболу, зокрема нападник Манчестер Сіті Ерлінг Холланд, який розвивав швидкість до тридцять п'ять і вісімдесят один кілометра на годину. Водночас найкращим у рейтингу виявився Антоні Еланга з Ноттінгема, чий показник склав вражаючі тридцять п'ять і дев'яносто один кілометра на годину. Захисник турецького Трабзонспора та молодіжної збірної України Арсеній Батагов може залишити Суперлігу цього літа під час трансферного вікна. двадцятитрьохрічного футболіста має намір підписати англійський Ноттінгем Форест, який готується до виступів у Лізі конференцій. Як інформують турецькі ЗМІ, представник А П Л вже двічі звертався до Трабзонспора з пропозицією трансферу, однак отримав відмову. Спочатку Ноттінгем запропонував десять мільйонів євро, а згодом підняв ставку до п'ятнадцяти. Проте турецький клуб повідомив, що готовий розлучитися з Батаговим лише за двадцять мільйонів. Очікується, що англійці зроблять третю спробу, цього разу з покращеними умовами – п'ятнадцять плюс п'ять у вигляді бонусів. Та чи погодиться на таку схему Трабзонспор, наразі невідомо. Зазначимо, що Ноттінгем сенсаційно завершив сезон на сьомому місці, хоча фахівці прогнозували клубу боротьбу за виживання. Свій єврокубковий шлях англійці почнуть із кваліфікації Ліги конференцій. Сток Сіті погодив усі умови трансферу двадцятип'ятирічного українського захисника Максима Таловерова з Плімута, повідомляє Тато таке. За даними джерела, потенційна сума переходу становить два мільйони євро. Наразі подальший розвиток переговорів залежить від самого гравця. Таловеров обговорює особисто контракт і цікавиться амбіціями Сток Сіті. Для нього важливо, щоб клуб мав чітку мету повернення до прем'єр-ліги Англії. Якщо сторони дійдуть згоди, контракт буде розрахований на три плюс один роки. Плімут придбав Таловерова в січні двадцять п'ятого з австрійського Ласка за два мільйони євро. За англійську команду українець провів тринадцять матчів, в яких забив два голи та віддав одну результативну передачу. Нагадуємо, що Плімут вилетів з чемпіоншипу, а Сток Сіті посів вісімнадцяте місце в сезоні. Захисник Навін Малиш продовжить свою кар'єру в Луганській Зорі на умовах оренди, повідомляє прес-служба «Динамо». Між київським «Динамо» та «Зорею» досягнуто домовленості щодо переходу гравця. Орендна угода триватиме до завершення сезону двадцять п'ять двадцять шість. Нагадуємо, що в другій половині минулого сезону Малиш вже грав в оренді за Ворсклу, взявши участь у тринадцяти поєдинках чемпіонату України та забивши три голи.
Інгулець може провести свій перший домашній матч нового сезону на рідному стадіоні, розташованому неподалік села Петрове. За даними Української асоціації футболу, ця арена включена до переліку стадіонів першої ліги П Ф Л сезону двадцять п'ять двадцять шість, які відповідають вимогам додаткових заходів безпеки для організації та проведення футбольних матчів в умовах воєнного стану в Україні. двадцятиоднорічний вінгер болівійського клубу «Стронгест» Хосе Флорес перейшов в оренду до Кривбасу. Про цей трансфер повідомила прес-служба «Стронгеста». Формальні умови угоди не розголошуються, але за даними Трансфермаркет оренда розрахована на один сезон. Від початку двадцять п'ятого року, відколи Флорес приєднався до «Стронгеста», він забив два голи в вісьми матчах. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Підписуйся на телеграм-канал «Перший тайм» прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а ку ар код уже на екрані. Тисни і приєднуйся.